Який інтерес Північної Кореї у відправці своїх військ на російсько-українську війну?
Новым врагом России может стать Южная Корея, одна из самых сильных в военном отношении стран мира, сообщает Бильд.
Головна мета Північної Кореї у питанні відправки військових у Росію – це дати їм можливість пройти так звану обкатку в умовах реальних бойових дій для подальшого протистояння із Південною Кореєю. Курщина та участь в боях стане першим етапом цієї обкатки. Крім того, північнокорейські військові у прикордонних з Україною регіонах Рефії можуть бути використані для будівництва фортифікацій, щоб таким чином розвантажити російську піхоту. Як повідомляється, наразі цифра військових КНДР у Росії становить 12 тисяч військовослужбовців. Серед них є 1,5 тисячі спецпризначенців. Звичайно, всі ці цифри можуть вразити когось із дуже тонкою психікою. Але що означає так звана обкатка в реаліях сучасної війни? А вона означає лише одне – це квиток в один кінець. Тобто, якщо ці 12 тисяч будуть брати участь у реальних боях, то ще не факт, що всі вони повернуться додому з бойовим досвідом. Як правило, такі особи повертаються додому так званим вантажем 200.
Відносно того, щоб, скажімо так, не брати розмову політиків, є конкретні дані розвідок вже. Тобто мова йде і про те, що говорить Головне управління Міноборони України, і про те, що говорить безпосередньо зовнішня розвідка Південної Кореї. Водночас треба нагадати, що поки вже дві країни, які максимально зацікавлені в тому, щоб мати офіційну достовірну інформацію відносно того, як КНДР співпрацює з Російською Федерацією, в той же час, наприклад, у США досі вони якби там говорять, що нічого не бачать і взагалі нічого не відбувається. Але в чому аспект, якщо брати дані від розвідок, як української, так і південно-корейської, то мова йде про 12 тисяч вже військовослужбовців КНДР, які перебувають на території Російської Федерації безпосередньо і знаходяться у військових частинах, де проходять, вочевидь, допідготовку, яка буде тривати у деяких підрозділах до 1 листопада. Тобто вона доволі скорочена, тому що перекидання самих військ з КНДР до Російської Федерації почалось 8 жовтня. Тобто це доволі стисло все відбувається. Південно-корейська розвідка опублікувала детальний звіт, в якому показали, як це відбувалося, як їх возили безпосередньо на великих десантних кораблях, які прикривали там фрегати. Використовуються активно літаки Ан-124 «Руслан», і це перший випадок, коли взагалі вони сідають на території КНДР з 1990 року. Тобто мова йде про те, що дійсно Пхеньян почав, це називається торговля гарматним м'ясом. Інших немає ніяких пояснень. Йде перекидання сил 12 тисяч, це, якщо брати особовий склад, то це вже повноцінні дві бригади. Скільки буде формовано, ніякий там не батальйон, ніякий, як колись там хто писав. Мова йде про такі речі вже. І Це доволі загрозлива ситуація, тому що ми, ну, треба розуміти ще один аспект. Це про те, що, знов таки, за даними розвідок, мова йде не про звичайних там якихось військовослужбовців, мова йде про, ну, представників так званих сил спеціальних операцій, які є у КНДР. Вони насправді, ну, можна дискутувати, наскільки вони там добре навчені, чи порівнювати їх з іншими колегами. Звісно, буде рахунок на КНДР. Тут питання просто в кількості, тому що треба розуміти головний параметр лише сил спеціальних операцій, куди входять там повітряно-десантні там підрозділи, розвідбати, то у КНДР за різними оцінками от є дані від 80 тисяч до 200 тисяч. Водночас загальний розмір збройних сил КНДР – це 1,3 мільйони осіб.
Пане Катков, дивіться, ми розуміємо всю загрозу ситуації.
У Російській Федерації загальні збройні сили 1,5.
Ми хочемо зрозуміти також якусь певну асиметричність дій з боку Південної Кореї, яка принаймні зараз на словах обіцяє нам якусь підтримку. Чи може ця бути підтримка симетричною до того, що зараз може робити КНДР для Росії?
Якщо говорити, що симетричні – це відправити свої війська, тобто, ну, це симетрично було б рішення.
Ну, вони обіцяли, принаймні зараз були заяви про надсилання їхніх фахівців для того, щоб допомагати проводити допити, якщо будуть військовополонені Північної Кореї, інших фахівців, які будуть допомагати Україні. Також вони нібито говорили вже про можливість постачання летального озброєння.
Знову таки, якщо мова йде про симетричність, то це означає те, що Південна Корея має відправити 12 тисяч військових для того, щоб вони воювали пліч-о-пліч з українськими, як це робить Пхеньян. Мова йде у даному випадку не про симетричність, мова йде про, насправді, у будь-якому випадку доволі потужні кроки, тому що від чомусь от у Сеулі оце от одразу, типу, вони відправляють війська, це дуже серйозно, це ескалація, все те інше, бо це офіційно говориться прямо офіційні урядові установи. Говориться про те, що будуть відправлені воєнні фахівці, які допоможуть. І тут треба розуміти, що світ вже налаштований на те, що от всі от такі альтруїсти. Тобто це дуже важливо безпосередньо і для Сеула, тому що завдяки такій передачі таких фахівців, які будуть працювати в Україні, по-перше, вони дізнаються одразу про те, чому навчились ці північно-корейські військові, яку тактику вони використовують, і отримують іншу інформацію. Ну і, звісно, будуть допомагати нашим. Тому ось таке співробітництво, воно максимально ефективно, тому що воно взаємовигідно. Водночас, знов-таки, від Кореї вже лунають, ну, Південної Кореї, вони говорять те, що готові відправити своїх військовослужбовців. В той же час, наприклад, ну, в деяких країнах Заходу там лунали фрази про те, що жодний там солдат НАТО ніколи в Україну не приїде, поки там не будуть завершені бойові дії.
Відносно взагалі позиції Південної Кореї буде дуже-дуже великим потужним кроком з її боку дозволити продаж свого озброєння до України. Зараз він заборонений. Я нагадаю, те, що позиція Південної Кореї, в тому числі виходячи з позиції миротворення, ненагнітання, там деескалації, все те інше, вони заблокували реекспорт свого озброєння. Вони не продавали Україні літальне озброєння. І от зараз, ну, вочевидь, ну, куди далі вони мають зняти безпосередньо цю заборону, і тоді мова може йти про дуже цікаві речі. Тобто навіть якщо це буде не в вигляді допомоги, як, наприклад, там країни допомагають, виділяючи свої там запаси, а мова хоча б йде про те, що можливо буде закупити. А зараз якраз Південна Корея, вона може реалізувати дуже швидкі постачання і боєприпасів, і артилерії, і самохідних артилерійських установок, винищувачів, багато-багато-багато чого дуже цікавого, тому що Південна Корея, на відміну від Заходу, вони не скорочували свій оборонно-промисловий комплекс, вони навпаки його розвивали. І зараз об'єктивно і Південна Корея для багатьох навіть країн НАТО є такою кузнею озброєння. І нам було, ну, дійсно отримання такого от посилення з боку Південної Кореї і озброєнням, ну і фахівцями певною мірою, але в першу чергу озброєнням, ну, буде максимально цікаво.
Пане редакторе, дивіться, у нас пару хвилин лишилося. Хотів вас розпитати про сигнал з боку американського міністра оборони. Ну, і інформацію підтвердив президент України. От на зустрічі з журналістами. Цитую зараз президента. Коментуючи візит оборони Ллойда Остіна, Зеленський нагадав, що голова Пентагону привіз пакет на 400 мільйонів. І, увага, цитую, безпосередньо пряма мова президента. Найближчими днями буде ще один пакет на 800 мільйонів. Це перший транш на нашу далекобійність. Потім має бути наступний транш також на далекобійність у розмірі 700-800 мільйонів доларів. Оцей от перший транш на далекобійність. Про що йдеться? Йдеться про дрони чи, можливо, є перспектива на якісь серйозніші, потужніші системи?
Будемо сподіватися, що так. Якщо, наприклад, США от виділяє гроші лише умовно, уявимо, там США сказали, ну от вам лише на дрони, ну у нас є ракета дрон «Паляниця», чому б ні? От, і будемо називати крилаті ракети дронами і робити великі очі, не розуміючи, в чому проблема.